Проєкт «Суспільна студія» продовжує свою роботу. Далі поговоримо про ситуацію на Близькому Сході. До ефіру доєднується Ігор Семиволос, директор Центру близькосхідних досліджень, і якого ми розпитаємо детальніше про те, що там відбувається. Вітаємо вас.
Вітаю, добрий ранок.
Дякуємо дуже, що долучилися. Давайте розпочнемо з єменських хуситів. Вчора Дональд Трамп повідомив в Truth Social про те, що вони розпочинають військові дії. Після цього були вибухи. Аль-Джазіра повідомляє про цивільних, які загинули в Ємені. Що там взагалі відбувається і чи є якесь пояснення, чому саме зараз Трамп вирішив розпочати військові дії, ну і, власне, атаки на об'єкти на території Ємені, які підконтрольні хуситам?
Я думаю, що ну, там було два, дві хвилі ударів американців по єменським цілям. Важко сказати, наскільки вони результативні, але до, до цього також здійснювалися удари по радіолокаційних станціях і, власне, це продовження. Чому зараз? Я думаю, що це в контексті американо-іранських дискусій, оскільки чекають, американці чекають якоїсь позитивної відповіді, якої немає відповідно з боку Тегерану, і вони намагаються таким чином пришвидшити якусь з цих відповідей. Оскільки, і чому я так вважаю? Тому що, власне, в заяві Трампа дуже чітко прозвучала відсилка до Ірану і до необхідності узгодження позицій, прийняття американського ультиматуму і таке інше. Тобто це одна із таких ключових моментів. Чому Ши, чому Ємен і хусити? Тому що це слабка ланка, тобто це найменш, найменш такий очевидний по силі супротивник, проти якого діяти набагато безпечніше, ніж проти Ірану.
Скажіть, будь ласка, хто такі загалом єменські хусити, чим вони не подобалися так президенту Сполучених Штатів Америки, які загалом аргументи він наводить щодо того, що він здійснив ці удари?
Ну, <laughs> це, це, це лекція на, на годину, хто такі єменські хусити, да.
Якщо коротко.
<laughs> Да, ну, це е, рух, е, шиїтський рух в Ємені, який контролює значну частину території Ємену е, і е, який є союзником Ірану. Е, Хусіт, хусіти оголосили війну Ізраїлю після початку війни в Газі і здійснювали доволі ефективний контроль Червоного моря, знищуючи судна, які рухаються цією акваторією. Проти хуситів вже діяла і діє коаліція, тобто це не перші удари, це і по цілях на території Ємену наносили удари ізраїльтяни, наносили удари британці і американці. Але проблема всіх цих ударів полягає в тому, що без boot on the ground, тобто без реального контролю на землі, ці удари є малоефективними.
Також, коли ми говоримо про цю операцію, тут ще є третя сторона, третя країна. Я говорю за Росію. Вчора ввечері Лавров провів телефонну розмову з Марко Рубіо. Це підтвердили росіяни і Держдеп. І російська сторона закликала Сполучені Штати припинити удари по єменських хуситах. Якщо цитувати, то вони закликали до необхідного негайного припинення застосування сили та важливості для всіх сторін йти до політичного діалогу з метою рішення, яке б запобігло подальшому кровопролиттю. Так передають слова Лаврова пропагандистські російські ЗМІ. Тут якою може бути роль росіян і чому взагалі, коли ми говоримо про Іран, єменських хуситів, Сполучені Штати говорять з Росією?
Ну, тут слід розуміти, що буквально напередодні відбувся доволі потужний саміт між Іраном, Росією і Китаєм, де Росія і Китай підтвердили відданість Ірану і запевнили в тому, що іранська ядерна програма є абсолютно мирною, і відкинули усі три країни відкинули вимоги Сполучених Штатів Америки. І до цього ми чули заяви до Дональда Трампа про те, що він пропонує, чи якось під час розмови була пропозиція Росії, щоб вона стала посередником в укладанні угоди між Сполученими Штатами Америки та Іраном. Тобто в цьому контексті варто, варто розглядати цю розмову і роль Росії в цій війні.
А чи можна очікувати, що росіяни, крім закликів і розмов, будуть надавати якусь допомогу Ірану, ну і саме безпосередньо хуситам?
Я думаю, так, Ірану без сумніву, а, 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 а Іран відповідно хуситам, тому що Алі Хаменеї, верховний лідер, вже заявив про те, що він відкидає ультиматум Дональда Трампа і, відповідно, буде надалі підтримувати хуситів.
А чим саме росіяни? Це якась військова допомога, не знаю, гроші?
Ну, це військова допомога. В принципі, вони це здійснюють і раніше, і здійснювали, і надають нові і П П О, і літаки. Тобто, в даному випадку росіянам важливо було не лише одноосібно, так би мовити, здійснювати і політичний тиск на Сполучені Штати Америки, але і залучити до, до цієї коаліції Китай. І от, власне, я думаю, що цей саміт, який відбувся, він якраз засвідчив про те, що Китай готовий долучатися до цієї коаліції, принаймні в цьому конкретному контексті, який пов'язаний з ядерним, є, е, розробкою ядерної зброї.
Скажіть, на вашу думку, як далі можуть розгортатися ці всі події із єменськими хуситами? Чи може Сполучені Штати можуть якось змінити свою думку і, можливо, щось на них може вплинути?
Ну, розумієте, удари навряд чи можуть принести якийсь відчутний ефект, і по великому рахунку через декілька днів все повернеться на круги своя. Тому, відверто кажучи, ну, переможні реляції Трампа і там його споглядання, переглядання ударів в прямому ефірі, це, звісно, добре. Трамп напише черговий е, героїчний твіт про те, що вони всіх перемогли, і на тому, власне, все завершиться. Маю, я маю великі сумніви, що Трамп зараз готовий розпочинати війну з Іраном, і, бо це виглядає просто самогубством для Америки на тлі всіх цих розмов, які вони ведуть.
Також хотіли поговорити про Ізраїль і сектор Газу. Ми вкотре повертаємося до цієї теми. Reuters з посиланням на офіс прем'єр-міністра говорить про те, що Ізраїль готовий продовжувати переговори про припинення вогню в Газі на основі відповіді посередників на пропозицію Сполучених Штатів. Власне, наступним кроком має бути, зокрема, звільнення ще одинадцяти живих заручників, також обмін тіл заручників, які зараз знаходяться на території сектору Газу. Тут чи варто очікувати, що ці перемовини закінчаться та вже таким другим етапом припинення вогню і обміну заручників?
Ну, Ізраїль затягує переговори, він не хоче переходити до другого етапу. В принципі, у Нетаньягу залишається опція, що після передачі всіх заручників він це розв'яже йому руки, і він почне знов військову операцію. В цьому сенсі варто згадати, що з'явилася інформація, що американці і ізраїльтяни ведуть переговори з представниками африканських країн, там, здається, три країни згадані: Судан, Еритрея і Сомалі, здається, які, щоб переселити на їх територію палестинців. Тобто вони не відмовилися від цієї божевільної ідеї, і у Нетаньягу, Нетаньягу, в принципі, розраховує позбутися палестинців, повністю знищити Газу. І тому в значній мірі всі ці танці з бубном навколо першого продовження, відтермінування і продовження першого етапу мирного врегулювання, вони, власне, спрямовані на те, щоб не допустити вже безпосереднього, безпосереднього реалізації етапу, коли в Газі виникне, скажімо, технократичне якесь управління і розпочнеться операція по відбудові Газу.
До теми також вчора Associated Press писав про те, що США та Ізраїль зв'язалися вже з урядовцями трьох східноафриканських країн, щоб обговорити використання їхніх територій для того, щоб переселити, перемістити туди палестинців. На вашу думку, чи можуть якісь країни погодитися на таку пропозицію і хто б це міг бути?
Я не думаю, що хтось погодиться на цю пропозицію. Це, це, ну, це неймовірно.
Зараз загалом, як довго може тривати оце затягування з боку Ізраїлю, зокрема, про яке ви згадували, чи тут, тут можуть знову-таки Сполучені Штати, з яких ми починали, включити певні важелі тиску?
Ну, я політолог, а не психіатр. Там оби, і, і ті, хто там і в Ізраїлі, і в Сполучених Штатах Америки, це скоріше до них, а не до мене. Що у них в головах там робиться.
Також, коли ми говоримо про ситуацію загалом на Близькому Сході, якщо говорити загальніше, та є Ізраїль, є сектор Гази, є, власне, єменські хусити, Ємен, ця атака з боку Сполучених Штатів. Вже що взагалі ситуа... відбувається, якщо говорити загалом про ситуацію в регіоні, чого там очікувати далі загальніше, якщо дивитись на картину?
Ну, я, я думаю, що навряд чи щось радикально зміниться. Тобто ми будемо мати постійні приводи говорити про Близький Схід і про ескалацію то одному, то в іншому місці. Тобто всі там, там занадто багато гарячих точок, і Сирія, і Ємен, і Іран той же сам, і Палестина. Тобто навколо цього Щодня може виникнути криза, яка, ну, знов змусить нас говорити про це. Але а, без а, жоден, жоден з цих конфліктів, жодних з цих криз поки недалекий від розв'язання або якоїсь очевидної, очевидної визначеності на майбутнє.
Пане Ігоре, дякуємо вам за те, що долучились сьогодні до нашого ефіру. Ігор Семиволос, директор Центру близькосхідних досліджень, був з нами на прямому зв'язку. Говорили ми про ситуацію на Близькому Сході.